Куртки для хлопчика Cool Club дев'яносто вісім сантиметрів, утеплена серединка, дев'яносто вісім. Інша модель теж утеплена серединка, є кармани, манжети, капюшон утеплений. сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири. Цікава модель з карманами на рукавах. Теж утеплена серединка і є ось такий зв'язаний воротничок. сто сорок, сто сорок, сто сорок шість, хутро відстібається на замочку, та сто п'ятдесят два.